Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про взаємне розміщення двох площин, а також про ознаку паралельності площин. Дві площини в просторі можуть, перше, перетинатися. Пишу альфа перетинається з бета. Зображаю площини. Дві площини, які перетинаються. Ну, от якби ми могли уявити, перше, що приходить на думку, це зобразить наш підручник. Підручник, який дивиться ребром, стоїть до мене і відкритий у вашу сторону, скажімо. Тобто, отакий ось варіант. Оце одна площина і на іншу сторону інша площина. Чому це я їх нерівно будую? І на іншу сторону інша площина. Це площина альфа, це площина бета. Вони перетинаються по прямій, назвемо цю пряму С і запишемо дорівнює С. Це перше взаємне розміщення площин, вони перетинаються. Можна зробити ще дещо інший малюнок, ну, наприклад, от такого от плану. Площина альфа. Так, площина альфа і площина бета. От там, от ззаду площина бета. Так, зображу її таким чином. Так. І отут штриховим не видно. Цей хвостик зараз витру. Так, оце в нас площина альфа, інша площина бета і пряма перетину їх С.
Ну, такий інший другий рисунок. Оце в нас два випадка, два рисунки, коли наші прямі перетинаються. Ще наші прямі можуть, площини, вибачте, наші площини перетинаються. Ще наші площини можуть збігатися. Що значить збігатися? Накладаються одна на одну. Ну, от я зроблю площину альфа таким чином. Площина альфа, і вона накладається на площину бета. Тобто площину бета позначу якось отак, якось так позначу площину бета. І в такому випадку кажуть, що площини збігаються. Так, це в мене бета. Пишу, збігаються. І третій випадок, значить, увага, перетинаються, збігаються. І третій випадок, площини наші паралельні. Зроблю отут третій випадок і напишу, що площина альфа перетин... паралельна площині бета. Роблю рисунок. І ви працюєте разом. Зразу зроблю дві площини. Так, оце у мене одна площина. І це в мене інша площина. Площини паралельні. Площина альфа і площина бета. І в такому випадку говорять, що площини між собою паралельні. Ну, давайте наведемо приклади паралельних площин. Так? Ну, в принципі, от, коли площини перетинаються, ми зразу говорили, ну, от уявлення в нас має, є про підручник, відкритий підручник, ото площини перетинаються. Клас уявляємо і дві стіни.
Вони перетинаються, правда? По прямій. Або стіна і стеля перетинаються по прямій. Стіна і підлога в класній кімнаті перетинаються по прямій. Яке уявлення, що площини збігаються? Та на підлозі лежить килим, наприклад, правда? На столі лежить книжка, але ж ми уявляємо, що це не просто килим обрізаний підлога, а це нескінченна, необмежений простір, це площини дві. Далі. От давайте згадаємо, подумаємо про моделі паралельних площин. Такі моделі можна побачити на кожному кроці майже, дивіться, дуже часто полиці у шафі, вони розміщені паралельно. Це модель наших площин. Шибки, коли скло подвійне. Так. Несусідні стіни кімнати. Сусідні стіни кімнати – це коли вони перетинаються. Несусідні стіни кімнати – це паралельні. Підлога і стеля – також це паралельні. Підручники, які лежать один на одному, також вони паралельні. А от з'ясувати, чи площини паралельні, дає змогу нам ознака паралельності площин. Тож, наступний етап нашої роботи – це ознака паралельності площин. Так, витрим, це не те, що треба нам. Так. Ознака паралельності площин. Формулюю ознаку. Давайте напишу ознака паралельності площин. Ознака паралельності площин. Формулюю ознаку. Якщо дві прямі, які перетинаються однієї площини, дві, що перетинаються однієї площини, відповідно паралельні двом прямим, які перетинаються другої площини, то ці площини паралельні. Ну, давайте будемо робити. Дві прямі, які перетинаються. Одна, друга. Однієї площини. Площину будемо робити. Велику, мабуть, треба нам, да, щоб прямі наші. Так. І другу зразу буду робити.
Отак якось розміщу його. Так, увага. Дві прямі, які перетинаються однієї площини. Пряма А і пряма Б перетинаються в точці О. Так от, якщо дві прямі, які перетинаються однієї площини, відповідно паралельні двом прямим другої площини. Тобто пряма А паралельна прямій А один, пряма Б паралельна прямій Б один. Зображаю. Так, пряма А у мене ось. Давайте проведемо паралельно і позначимо її А один. Так, пряма Б проведемо паралельно і позначимо її Б один. І наші площини. Оцю площину позначимо, хай перетинаються в точці О один, цю площину позначимо альфа, а цю площину позначимо альфа один, ну тут все в мене із одиничками. Так, формулюю ще раз ознаку паралельності прямих площин. Запам'ятайте дуже гарно цю ознаку. Якщо дві прямі, які перетинаються однієї площини, відповідно паралельні двом прямим, відповідно, які перетинаються другої площини, то ці площини паралельні. Пишу. То альфа паралельно альфа один. Значить, якщо нам потрібно знайти чи паралельні площини, нам треба шукати дві прямі в одній площині, які перетинаються, дві прямі в другій площині, які перетинаються, і при цьому ці прямі повинні бути між собою паралельні. Ознаку гарно знать. Ну і допишемо ще сюди ще одну теоремку, вона нам потрібна. Через точку поза площиною можна провести площину паралельно даній і до того ж тільки одну. Пишу. Теорема. Так, мабуть, запишіть без мене, я не буду писати. Через точку поза даною площиною, через точку поза даною площиною, можна зупинити, звичайно, бо буде це довго затягнуте відео, можна провести площину паралельно даній і до того ж тільки одну. Тобто, якщо у мене є площина, Так, якщо в мене є площина альфа, то через точку А, наприклад, поза площиною, бачите, можна провести пряму паралельну площину паралельну даній і до того ж тільки одну. Так, значить, через оцю точку, яка не належить площині, можна провести отаку площину. Вона буде паралельна даній, і така площина буде єдина. Альфа один. Напишу так, через А, через точку, поза даною площиною. Значить, А не належить альфа, поза даною площиною. Можна провести площину паралельно даній і до того ж тільки одну. Через А, яка не належить альфа, можна, пишу, можна провести альфа один, таке, що А належить альфа один, можна провести пряму паралельну даній і до того ж тільки одну. Так. І альфа один буде паралельно до даної площини. І альфа один, крім того, ще й буде єдина. Так, це все по теоретичному матеріалу, по взаємному розміщенні двох площин у просторі. Його необхідно гарно вивчити, і після того можна приступати до розв'язування задач. В принципі, це все.